Микола Бубякін, один із організаторів антимайдану в Краматорську, один із командирів так званого ополчення Д Н Р, з дві тисячі двадцять другого року бере участь в окупації Херсонської і Запорізької областей. Він керував групою, яка виявляла проукраїнських людей і знущалась над ними, чергував на ворожих блокпостах. Його впізнав вчитель з села Сокологірне на Херсонщині, до будинку якого двічі вдирались окупанти на чолі з Бубякіним. Тернопільський міськрайонний суд виніс бойовику другий заочний вирок за державну зраду і колабораційну діяльність – довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують поширювати українські символи в різних містах Луганщини та Донеччини. Про це повідомляє рух спротиву на тимчасово окупованих територіях України. Так, за підсумками останньої акції, жовті стрічки з'явилися на вулицях та скверах у Фащівці, Перевальську та Жданівці, в під'їздах та житлових кварталах Донецьку. Спротив на українському Донбасі триває. Ми віримо та чекаємо, бо Донеччина, Луганщина – це Україна. Із першого травня в аптеках на території Л Н Р запроваджено продаж медикаментів виключно за рецептом. Про це повідомляє Луганська обласна державна адміністрація. Посилення контролю стосується як захоплених у дві тисячі чотирнадцятому році населених пунктів, так і у дві тисячі двадцять другому, уточнили в ОВА. Зокрема, у Сватовому, Старобільську, Білокуракиному. Через це очікується колапс у медичних закладах. До лікарів, яких і так не вистачало на все населення, вишиковуються черги, ще й за рецептами.